Як бути здоровими, витрачаючи на це мінімум коштів, мінімум часу? Найголовніше, вам не треба контролювати прийом препаратів до їжі, після їжі, ранок, вечір, обід. Тобто ви робите це так, як вам зручно по ходу свого життя. Зараз літо, всі ми п'ємо воду. Я підібрала сім рослинних екстрактів, які будуть працювати абсолютно по всім нашим дванадцяти системам. Наприклад, в понеділок ви накапуєте на літр води сорок капель валеріани.
Покращити роботу серцево-судинної системи, нервової системи, травної системи і виводити паразитів зі свого організму. У вівторок ви накапуєте сорок капель фенхеля і п'єте його протягом дня маленькими ковточками. Фенхель буде працювати по травної системі, лімфатичній, дихальній, сечостатевій, репродуктивній, опорно-руховій і серцево-судинній системі. Фенхель також має протигрибкову дію. В середу ви п'єте екстракт берези, антисептичні протигрибкові властивості, діє згубно на трихомонади, лямблії, також підвищує захисні сили організму, є потужною профілактикою захворювань нирок та сечовивідної системи. В четвер ви будете вживати екстракт розторопші, найсильніший засіб при захворюваннях печінки. Виводить з організму токсини, радіацію, знижує цукор в крові та алергічні реакції. П'ятниця – лопух, субота – софора і неділя – прополіс. Більш детальна інформація щодо замовлення, вартості, будь ласка, пишіть мені в особисті телеграм, вайбер, посилання та номер телефону є в шапці профілю.